Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла із моїми книжковими планами на дві тисячі двадцять третій рік. І маю відразу кілька ремарок сказати, тому що, плануючи на дві тисячі двадцять другий рік, звичайно, ми не могли уявити, що з нами може статися. Ми не уявляли, як різко може змінитися наше життя і всі його аспекти. І логічно, що в книжковому плані були зміни, були корекції моїх планів, тому що я планувала торік прочитати багато тих книг, які мали б вийти у дві тисячі двадцять другому році. І я маю сказати, що більш ніж десяток книг із моїх планів станом на зараз досі не вийшли. Тож цього року я вирішила трошки якби бути більш реалістичною, входити в усі положення, що тільки можуть бути, адже є переноси книг, є відміни друків і ще чогось, хоча відміни друків я наче й не бачила, ну окей. Я готуюся до всього, що може бути, і я для себе вирішила робити плани точно мінімалістичні. Сьогодні буде, здається, одинадцять книг і більше тут е, немає чого мені приховувати, не буде, як торік, розподілу для спонсорів і для загального Ютубу. Я вирішила цьогоріч читати виключно ті книги, або які вже вийшли, і я можу придбати у магазинах, або ті, які в мене вже є на моїх книжкових полицях. А далі я вже буду вносити корекції відповідно до пори року і е, маю на увазі тих сезонів, які будуть запускати ті чи інші книжкові новинки. Умовно, я розумію, там, що в нас є енна кількість анонсів на зиму та весну. Я, звичайно, скоріш за все буду читати енну кількість книг із тих анонсів, але е, якщо вони вийдуть, я їх зараз не ставлю в плани, не ставлю якісь собі конкретні цілі з приводу них, лише е, обмежуюся тим, що вже є в мене або що вже є в магазинах. Ну і перед тим, як ми почнемо розглядати вже конкретні е, книжечки, конкретні видання і конкретні назви, я нагадаю вам про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Будь ласка, доєднуйтеся до ініціативи українських буктюберів. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, відповідно на картки Монобанку або Приватбанку, також є банка Монобанку, на яку ви можете донейтити задля збору коштів для нас, для наших захисників і захисниць. Переходьте, будь ласка, на фейсбук-групу «Буктюб українською», там ви можете знайти, відповідно, звіти, аукціони, продажі книг і все тому подібне. Все також іде на наші Збройні Сили України. І новиночка. Запустили мої чудові колеги телеграм-канал, відповідно, «Буктюб українською». Я також залишу посилання в описі до цього відео. Він ще маленький, туди тільки починаємо закидувати всю інформацію.
закидувати мої колеги, от, які дуже молодці, що взялися це вести, а я в цьому плані трошки лінива жопка, але я ними захоплююся. От, і давайте потроху наповнювати підписниками наш телеграм-канал, тому що там будуть і, відповідно, відео буктюберські, і, відповідно, також всі книжкові тематики, продажі книг, аукціони, тож переходьте також в опис до цього відео. А ще ви знайдете в описі до цього відео посилання на крафтову майстерню «Свічкарка». Це наш магазинчик, де ми виготовляємо екологічно чисті свічки із соєвого воску, із бавовняного гноту, із натуральних ароматизаторів, які не шкодять нашому здоров'ю. І ось я вже можу показати деякі новиночки, швиденько буквально, які ми виготовили, але які мені неймовірно подобаються. І скоро буде їх презентація на інстаграм-сторіночці. Я так от швиденько покажу. Ось такі е, серденька до Дня Святого Валентина. Це формові свічки. Зараз, зараз я вам буду показувати формові свічки. Дуже популярні, я вже зрозуміла, ось такі бабли, вони називаються, більший і менший. Також я зрозуміла, що дуже зараз трендовою є ось така формова свічка «Сонце і місяць». Сподіваюся, що вам не пересвічувала. От. Мені дуже сподобалася ще форма, яка називається «Зефір». Вона така прям, ну, апетитна. Е, мені ще дуже сподобалася форма ліхтарика, теж дуже гарна, мені видається. Вона мені нагадує якусь навіть новорічну іграшку. Е, і що я ще не показала, ну і, звичайно, форму, яка називається «Він і вона». Дуже класна форма, мені подобається, дуже романтична якраз до Дня Святого Валентина. Тож слідкуйте, будь ласка, переходьте в опис до цього відео і е, скоро, і скоро ви там побачите багато новиночок. Ну і переходимо до книг. Я для себе зробила, е, зараз покажу роздруківочку таку, книжкових поличок, корінців книжкових поличок. От е, на листочку А чотири розбила їх по сезонам, якраз тут чотири полиці: зима, весна, літо, осінь. Зимова поличка повністю заповнена, оскільки плани в мене вже повністю складені. Весна і літо я тільки почала її заповнювати, відповідно. І поділюся якраз і тими книгами, які в мене в планах на зиму, із закритих планів покажу пару книжечок, і те, що я, відповідно, на інші сезони собі розбила на читання. Так, ну, по-перше, це, мабуть, нікого я не здивую, це книга «Колонія» Макса Кідрука, перша частина серії «Нові темні віки», вона вже в кількох я тільки не бачила інстаграм-сторінках, оглядах, рецензіях, вона просто всюди зараз мене переслідує, звичайно, я буду цю книгу читати, сподіваюся, що дуже скоро.
От, е, і я не боюся цього, тому що я зрозуміла із багатьох е, відгуків, що це дуже е, занурююче читання, що це ти ковтаєш просто одним отак от помахом руки, і від цього ти не можеш відірватися. Е, тут про космос, тут щось про Землю, тут щось про Марс, тут про якісь е, драми, травми, і я знаю, як вже пише Кідрук, я прочитала всю його художку, яка вийшла станом на зараз, окрім колонії, і я розумію, чого тут очікувати. От, скоріш за все, ніяких хеппі-ендів там не буде, тому що Кідрук так не вміє писати і закінчувати свої книги, але це буде захопливо, це буде дуже занурююче, це буде дуже деталізована книга і деталізоване читання, і я знаю, що це буде дуже-дуже круто. Окремо, просто окремий респект за це видання, яке неймовірно оформлене, за оці от емоційні оцінки книги в кінці на е, задній сторінці палітурки, за ці всі численні додатки, які тут є, це просто щось неймовірне, і я вже в очікуванні через два, два роки наступної частини. Е, і я вже я очікую, що це мені дуже сподобається все, мабуть, не потрібно зайвих слів. Е, також я е, планую дочитати, е, відповідно, в двадцять третьому році неаполітанський цикл Елени Ферранте. Станом на зараз в мене не прочитані дві книги, тобто половину циклу я прочитала в минулому році, половину планую дочитати цього. Одну книжечку на зимовий період візьму і одну книжечку на весняний період. Дуже захоплива історія стосунків двох дівчат від е, юності до вже такого, ну, старечого віку, я так розумію, е, як складалися їхні стосунки, коли вони дружили, коли їхні дороги розходилися, з ким вони дружили, як комунікували їхні сім'ї, як вони жили в районі, в одному з районів Неаполя, і все довкола цього про їхні персональні історії, кохання, зітхання і все тому подібне. Дуже драматично, але для мене це ще, знаєте, якась дуже життєствердна історія про перепони, про труднощі, які можуть ставатися в наших життях, і як ці труднощі ти або минаєш, або вони тебе заковтують, і е, ти просто, ну, розщеплюєшся як персона. Одним словом, дуже захоплива для мене взагалі ця історія, ці стосунки, ці теми, які авторка піднімає, і хочу, хочу, відповідно, їх почитати і дочитати. І не знаю, що робити далі, тому що е, «Брехливе життя дорослих» мені кажуть, що це е, неаполітанський цикл на мінімалках, і, можливо, знаєте, в тузі за цим циклом я і візьму її прочитати, але поки не дуже то і планую. Далі, це перенос із моїх планів на дві тисячі двадцять другий рік, який я не виконала. Це трилогія, відповідно, від Джо Аберкромбі. Немає в мене ще третьої книги, але я планую її докупити і хочу прочитати ось цей цикл.
Я можу помилятися, як називається ця серія, ця трилогія, і навіть не буду пробувати якось її називати, вона якось називається, можете мені написати в коментарях, це що єдине. От, і невеликий спойлер, я вже прочитала першу книгу, хто слідкує за моїм інстаграмом, і мені неймовірно сподобалася ця книга, ця історія. Я просто в захваті від двох персонажей. Можете, хто прочитав, робити ставки, хто е, викликав моє таке захоплення палке. От, і я зрозуміла, що Джо Аберкромбі – це точно мій автор, я хочу з ним знайомитися далі, читати його твори. Е, і це просто щось неймовірне. Я рада, що познайомилася з цим автором і хочу точно прочитати ось цю от базову його трилогію і е, очікувати на наступні його книги, які, е, сподіваюся, вийдуть у двадцять третьому році. Е, звичайно, я все ж планую продовжувати читати Джордана, тому що великі плани на нього у видавництва «Наукова книга Богдан». Тож і я маю якісь великі плани, ну хоча б одну книгу так його прочитати. Це «Велике полювання». Вона також в мене стояла в плані на дві тисячі двадцять другий рік, але якось так сталося, що я до неї не дійшла. Хоча я в першу книгу так захопливо прочитала за тиждень, а вона ще більше за другу частину, перша книга. Я її за тиждень прочитала, і це для мене було дуже захопливо. Я очікую, що і від другої книги отримую такий же читацький ефект, вона мене затягне, захопить, і це точно мій автор, я це зрозуміла з першої книги. І мені подобається це його смакування історії, це його деталізація, це, це його занурення в персонажей, в світ, в особливості політики, і магії, і стосунків, і все тому подібне. Тож це моє велике кохання поза минулого року виходить, що і хочу, щоб моє кохання відродилося у двадцять третьому році. А також я для себе хочу розколоти отакий собі от горішок, який для мене є от великим таким знаком питання, і я не розумію, що всередині нього. А, воно мені сподобається чи абсолютно не смакуватиме, я це просто викину, але е, це зараз дуже рідкісна книга, тож викидати її, ну, це фігурально я кажу. Коротше, це Сільвія Плат і її «Під скляним ковпаком». Не знаю чому, коли я складала план, я думаю, так, треба ж там і продовжити цикл, і закрити цикл, і щось почати, і щось інше. А потім я дивлюсь на Сільвію Плат, вона в мене вже давно лежить на полицях. В мене видання за дві тисячі вісімнадцятий рік, ну, може, в вісімнадцятому я десь, десь його і придбала, і чомусь не прочитала. Для мене ця книга, як я вже сказала, велика загадка, тому що для мене я вже собі набудувала таке уявлення, що це щось буде меланхолійно, песимістичне, що це буде щось трагічне. І опираючись на численні відгуки на цю книгу, я вже собі такі повітряні замки набудувала, І вони доволі такі конкретні, і я боюся, що мої очікування або не співпадуть, або якісь, я не знаю, що станеться. Одним словом, я і боюся цю книгу, і хочу її прочитати водночас, і не знаю, чого від неї очікувати, і знаю начебто. Тож скажу так, це буде цікаве читання, як мінімум. Також я вирішила, що дуже хочу почитати книгу, яку також дуже важко зараз вже знайти. Це «Все те незриме світло» Ентоні Дора. І цю книгу мені подарувала моя любі, люба підписниця. Я була неймовірно рада, коли вона мені написала, що є в неї два, два екземпляри цієї книги, цієї історії, і я, звичайно, погодилася її отримати, тому що дуже важко зараз знайти це видання. Історія про Другу світову війну, про двох молодих людей. Вона, здається, француженка, він німець. Дівчина сліпа від природи, я так зрозуміла, а хлопець сліпий ментально. І от як вони, я так розумію, будуть співіснувати, і яка була їх зустріч, і що було після, після неї під призмою Другої світової, ось про це буде книга. І я колись говорила, коли я її отримала, здається, що я починала її читати, на жаль, в російському виданні, якого в мене вже немає, але я тоді прочитала, мені здається, перші сторінок тридцять, і вони були такі страшні, тому що вони починалися із бомбардування е- різних районів чи різних країн, чи різних міст, я вже так не пригадаю, але я пам'ятаю, що сипалися бомби, руйнувалися будівлі, помирали люди, було, були страждання, були розчарування, були страхи. І із цього починалася книга, і ось таке от химерне відчуття вона мені трохи зародила тоді. Але хочу це прочитати, тому що це дає якесь переосмислення, це дає якесь, якісь роздуми, якісь алюзії, порівняння з нашим часом. І я думаю, це, от як би це не звучало, таке читання зараз дуже на часі. А також я дуже шкодую, що минулий рік якось зі мною не сталося Арчибальда Кроніна, і також це мої плани були в двадцять другому році, які я переношу на двадцять третій рік, «Три любові». Я закохалася в цього автора позаторік, його «Цитадель» для мене була ледь не однією з кращих книг, те, що вона була однією з кращих книг двадцять першого року. І цей автор має неймовірну е, стилістику написання тексту. Я була зачарована його побудовою персонажа, його психологічної картини персонажа, як він його вплутував в життєві обставини і життєві випробування. Це було щось неймовірне. І я хочу це знову пережити з його іншою книгою. І я е, дуже люблю Апріорі, по-перше, тому що в них дуже якісні видання і не такі вже й дорогі, в принципі.
Тут майже шістсот сторінок, зручний шрифт, зручна книга в плані читання, бо вона розгортається, і це буде велика насолода для моїх очей. Я очікую, що це буде пронизливо, що це буде глибоко, і це буде дуже повчально по-своєму. Гірко, але повчально. Ну і а, також я маю сказати ще про українську класику, яка виходить. А, точно я буду читати в двадцять другому році, ой, двадцять другому, в двадцять третьому році неканонічний канон. А, ну і зазначу, наприклад, про сад Гетсиманський, який я боялася брати у двадцять другому році. А, не пам'ятаю, говорила я чи ні, але були плани в моїх колег зробити спільне обговорення цієї книги ще до канонічного канону. От, дехто взявся її читати, я не пам'ятаю, здається, обговорень так і не було. От, здає, переважно всі читали електронки, тому що до цього було важко знайти цей твір і було якесь дуже страшне видання в Якабу, але зараз є видання від Віхоли прекрасне, от, яке можна взяти, купити і прочитати. І тоді якось і відсутність паперової версії мене зупиняла, і взагалі тематика. Я розуміла, що я не хочу читати про репресії українського народу, тому що ну, якісь такі от перехідні в мене періоди від того, що я вже і начиталася подібного в літературі, так, про сучасну війну, сучасні стосунки наші геополітичні, і начебто і ще взяла, але вже не можу. Ну, одним словом, я тоді не могла взяти цю книгу читати і долучитися до обговорення, але після того, як ця книга вийшла в перевиданні, як я послухала моїх колег, які прорефлексували цю книгу, провідчували, проаналізували, я зрозуміла, що я маю також отримати цей досвід, я також маю його пройти. І після того, як я прочитала книгу від Вівату про жінок, які також переживали репресії на абсолютно різних стадіях, в різних різних містах, в різних умовах вони перебували. Я зрозуміла, що далі мені потрібно прокачувати цю тему, бо я мало знаю, і е, ця книга є якраз е, тим, що потрібно прочитати, потрібно зрозуміти і е, в чергове мати привід е, ще більше ненавидіти русню. Все. Ну і закінчу я це відео книгою, яка також була в плані на двадцять другий рік, але я також її продинамила. Це «Бентежна кров» Джоан Роулінг, себто Роберта Галбрейта. І чому я хочу її прочитати? Тому що я очікую, відповідно, в двадцять третьому році вже шосту частину, а я п'яту не читала. І я дуже багато отримувала коментарів і теж багато читала відгуків про те, що це, попри її об'єм, ця книга дуже захопливо читається, вона дуже швидко йде, і не потрібно боятися всіх її об'ємів, всіх її сантиметрів. Тут вісімсот п'ятдесят шість сторінок, ох, я забула, скільки тут сторінок. Ух!
Окей, але я, я, я тут перед вами сижу і кажу, що я постараюся її прочитати. Можливо, там на осінь десь її залишу. От, не буду братися прям так швидко, але, але, але. І маю сказати, загалом, якщо от всі ці книжечки разом поставити, я це зараз спробую, це буде дуже об'ємне в мене читання, тому що в мене тут дуже багато товстунців. Моїх любих товстунців. Ну, от ви бачите, так? От. Майже на всю висоту кадру буде стопка, якщо я підніму. І тут ще ж немає пару книг. Загалом так, якось я дуже товсті книги вам сьогодні показала, але ж це так, мої плани якраз на рік, які я буду розбивати і які ви мене, скоріш за все, будете бачити у відео в планах по сезонам. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, тисніть на лайк, підписуйтеся на мій канал, залишайте, будь ласка, коментарі, які книги ви запланували прочитати у двадцять третьому році, скільки їх буде, наприклад, які жанри хотіли б прочитати, або конкретних авторів чи назви книг. Все мені буде дуже цікаво від вас це все почути. Можете також залишати коментарі з приводу тих книг, які вам сьогодні показала, якісь там рекомендації, ваші відгуки, враження і все тому подібне. Це для мене також буде дуже-дуже цінне. Дякую, що були зі мною, дякую, що передивилися це відео. Продовжуємо далі морально і матеріально підтримувати наші Збройні Сили України. У нас все обов'язково буде добре, і ми з вами побачимося у наступних книжкових оглядах.